Дніпро – одне з найбільших і чи не найсучасніших місто нашої країни. Дніпро – це бурхливе та стрімко розвиваюче місто. Проте, незважаючи на це, воно залишається затишним та комфортним місцем для життя. Місто розташоване на березі могутньої річки Дніпро, яка практично стала з цим містом одним цілим. Берег Дніпра зміцнений широкою набережною, що являє собою довгу магістраль більш ніж 23 кілометри. Тому в пошуках спокійного відпочинку можна прогулятися цією мальовничою набережною. Взагалі набережна відома не тільки в Україні, оскільки вона вважається найдовшою у Європі. Дніпро – це місто хмарочосів, центр якого можна назвати українським Манхеттеном. Не дивно, що однією з головних візитних карточок міста є башти-близнюки. Дві великі вежі заввишки 123 метри вражають своєю величчю та видовищною архітектурою. Назвавши Дніпро затишним і комфортним містом, неможливо не розказати про красиві вулички, бульвари та численні парки міста. Так, Катеринославський бульвар став улюбленим місцем відпочинку громадян. Розташований в самому центрі міста, на пішохідній зоні розмістились торгові центри, кафе та ресторани. Неймовірно красивий бульвар у нічний час, коли вогні вітрин та ліхтарів надають йому особливу чарівність. Не так давно у Дніпрі з'явився унікальний і дуже красивий сквер Прибережний. Сам сквер розділений на різні зони, які задовільняють потреби кожного відпочиваючого. Головною ж ізюминкою сквера Прибережного є лазерне світлозвукове шоу. Острів Монастирський – ще одне з улюблених місць відпочинку дніпрян. На острові розташована велика паркова зона з чудовими оглядовими майданчиками. По іншу сторону острова знаходяться затишні пляжі, де влітку кипить атмосфера жаркого курорту.